Тернопіль зазнав масованого удару. Попередньо загинули дві людини, повідомляють ЗМІ. Окупанти вдарили по місту ракетами та шахедами. Внаслідок обстрілу пошкоджені кілька будинків. Триває рятувальна операція. Є постраждалі. На місці працюють відповідні служби, зазначив міський голова Сергій Надал. Та додав, що у зв'язку з ракетною атакою на місто наразі тимчасово можливе ускладнення руху громадського транспорту на масиві «Сонячний». Ми слідкуємо за інформацією щодо наслідків атаки та будемо вам озвучувати оновлення. Ну і цієї ночі російські війська завдали комбінованого удару по Львівщині. Ворог застосував бойові безпілотники та крилаті ракети. Про це повідомив очільник Львівщини Максим Козицький. Під удар потрапили об'єкти інфраструктури, серед яких енергооб'єкти, деревообробне підприємство та складське приміщення. На одному з місць влучання рятувальники досі ліквідовують пожежу. Попередньо відомо, що жертв та потерпілих немає, однак вимушено запровадили аварійні відключення електроенергії. Якщо роботу систем не відновлять оперативно, то будуть застосовувати погодинні відключення. Мер Львова Андрій Садовий додав, що дим над містом – це наслідки загоряння шин у складських приміщеннях, по яких поцілив ворог, та заспокоїв, що він попередньо не несе загрози, однак порекомендував тимчасово закрити вікна. І подробиці атаки країни-терористки на Львів будемо дізнаватися просто зараз в нашому ефірі. Ігор Зінкевич, депутат Львівської міської ради. Пане Ігоре, я вас вітаю. Дякую, що знайшли можливість долучитись до нашого ефіру.
Дякую, вітаю також, слава Україні.
Героям слава. Отже, яка наразі ситуація в місті?
Ну, на даний момент, в принципі, пожежу ще не локалізували. Є дійсно загоряння шин автомобільних. Фактично це дуже е, масивна ситуація вийшла з пожежею, враховуючи, що близько чотирьох годин е, у нас тривала тривога і фактично ДСНСники не мали можливості під'їхати і почати роботу на об'єкті. Е, на даний момент е, ДСНС в повному повних складах повиїжджали для того, щоб зараз попробувати загасити дану пожежу. Це є дійсно складські приміщення бізнесу, які фактично постраждали, на яких велика кількість дійсно є шин автомобільних.
Об'єкти, які потрапили під удар в прямому ефірі.
Ну, дивіться, в нас як і деревообробне підприємство попало, так і енергетичне, ну і складські приміщення саме бізнесу, які от зараз від них пожежа, яку, я так розумію, що вся Україна бачить фотографії з міста Львова.
Так, адже в мережі поширюються ось ці страшні такий чорний густий дим, який затягує місто, і вже почали хвилюватися. Чи можемо ми говорити, що зараз в місті більш-менш безпечно, не несе загрози ось цей дим для життю мешканців?
Ну, на даний момент опрацьовується вся інформація по складських приміщеннях бізнесу для того, щоб зрозуміти, які саме зберігаються там матеріали, щоб розуміти, наскільки складна ситуація іменно у Львові і чи дійсно є потреба там ставитися якось по-іншому до свого здоров'я, тобто безпосередньо на повітрі. Але попередньо, то, що ми маємо інформацію, загроз немає. Фактично це є резина, воно дійсно є їдким, але не шкодить здоров'ю, якщо не попадати в прямі потоки диму. Фактично дим нас, як ми розуміємо, тягнеться до неба, він буде осідати, але щоб якісь інші хімічні речовини поки що не сповіщали. Тому як такої загрози немає, але прохання до мешканців закрити вікна, так воно є.
Пане Ігоре, якщо говорити про енергетику, чи зараз є проблеми, наприклад, зі світлом, водою або опаленням?
Ну, по-перше, ситуація зі світлом нас вже сповістили, що в нас є графіки, тобто, щоб ми вже розуміли, що світло будуть виключати. Яка подальша історія буде, це вже в залежності по тому, як Україна пережила цю ніч. І ми прекрасно розуміємо, що не тільки по Львову, і ми вже знаємо і про Тернополь, співчуття рідним, які загинули безпосередньо в житловому будинку. Будучи мати всю конкретну інформацію по Україні, тоді ми будемо розуміти, наскільки складно буде і у Львові.
Пане Ігоре, дякую ще раз за те, що долучились до нашого ефіру. Ігор Зінкевич, депутат Львівської міської ради, був з нами на прямому зв'язку. Від себе хочеться побажати лише швидшого оговтання місту та поменше ось таких повітряних атак. Ну і в Івано-Франківському районі постраждали троє людей, серед них двоє дітей. За словами голови Івано-Франківської О В А Світлани Онищук, ворог завдав удару по області, застосувавши різні типи озброєння. Ціллю стали об'єкти енергетичної інфраструктури. На цей час відомо про пошкодження одного домогосподарства.